Доброго дня, шановні учні! Урок «Вступ до історії України та громадянської освіти». Тема уроку «Історична карта». Вивчаючи історію, ми здійснюємо незвичайні подорожі по історичним епохам, які розповідають нам про безліч історичних подій. Кожна подія відбувається не тільки в певний час, а й у певному місці. Тобто історикам важливо знати не тільки, коли відбулася подія, а де саме вона відбувалася. А нам з вами треба навчитися орієнтуватися в історичному просторі. Навчатимуть вас цього вміння історичні карти. З терміном «карта» ви познайомились ще в початковій школі, коли розглядали карту України чи карту Запорізької області. І ви знаєте, що на карті можна відшукати гори, річки, озера, великі та маленькі міста тощо. Але мова йде про географічну карту. На уроках історії ми будемо користуватися історичними картами. Історичні карти складаються на основі географічних, проте вони мають свої особливості. Що таке історична карта? Історична карта – це зменшене зображення земної поверхні, її частини або окремих країн світу, на яких позначають ті чи інші події. Історична карта містить багато цікавої інформації, але розповість вона її тільки тим, хто навчиться читати карту. Для цього кожна карта має свою легенду. Що ж таке легенда карти? Легенда карти – це умовні позначки, за допомогою яких можна прочитати історичну карту. Треба навчитися працювати з історичною картою. Існують певні правила роботи. Ну, по-перше, треба пам'ятати, що за кольорами відрізняють одну територію від іншої. Штриховкою позначають події та явища, що пов'язані з певною територією, наприклад, перехід району від однієї держави до іншої. Місця битв позначають перехрещеною зброєю. Стрілками позначають пересування військ і народів. Кордони держав позначають кольоровими лініями, а міста позначають кружечками, квадратиками або графічними малюнками.
Починаючи працювати з історичною картою, треба пам'ятати правила. Я звертаю вашу увагу на карту номер один. Тут штриховкою позначена Галичина, тобто територія, що перейшла від однієї держави до іншої. Навіть вказано рік територіальних змін. Карта номер два. Я звертаю вашу увагу на графічні малюнки, якими позначаються великі і маленькі міста. Позначка битви. Схрещена зброя. Карта номер три. Стрілками показано рух військ. Іноді на карті наряду з тогочасною назвою вказують іще й сучасну. Звертаю вашу увагу на карту номер три Станіслав, тогочасна назва, і сучасна назва Івано-Франківськ. Карта номер чотири. Якраз от тут зеленою хвилястою лінією позначено кордони. Історична карта має суттєві відмінності від фізичної. Зокрема, це різниця у значенні і змісті кольорів. Так, на фізичній карті кольорами позначають природні умови певної місцевості, а на історичній – території держав у різні часи, місця розселення народів тощо. Наприклад, візьмемо зелений колір. На географічній карті таким кольором позначаються низовини, коричневим – гори. А якщо ці кольори перенести на історичну карту, то це буде позначення території певних держав. Також історична карта показує, як розвивалися певні історичні події. Виникали держави, змінювали їхні території, пересувалися війська, переселялися народи тощо. Атлас. Що таке атлас? Атлас – це збірка тематичних карт. Ось такими атласами ми будемо з вами користуватися на уроках історії. Контурна карта. Що ж таке контурна карта? Контурна карта – це вид карти, що призначено для виконання навчальних завдань. Перед вами контурна карта. Ви бачите, тут немає легенди карти. Передбачається, що учень має її складати. Немає жодної позначки. Ці позначки під час роботи також будуть наносити учні.
І так ми з вами познайомились з історичною картою, географічною і контурною. Я пропоную вам виконати невелику практичну роботу, співставити історичну, географічну та контурну карту і визначити, де яка карта знаходиться. Бажаю успіху і дякую за увагу!